Тема уроку повторення складу чисел, визначення часу за годинником та дні тижня. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Усний рахунок. Назви всі числа від одного до семи в порядку зростання. Правильно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А назви числа в порядку зменшення. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назви всі числа, які менші, ніж сім. шість, п'ять, чотири, три, два, один. нуль. Так, їх сім. А зараз вісім. Скажи, будь ласка, від восьми відняти три, скільки буде точилок? Правильно, буде п'ять точилок. вісім мінус три дорівнює п'ять. З сторони сім відняти три буде чотири. В нас є шість ручок. Відняти три ручки залишиться, звичайно, три ручки. Завдання. З'ясуй, які кісточки доміно показують склад числа сім. три плюс два – п'ять, не підходить. три плюс чотири підходить, буде сім. один плюс п'ять буде шість, не підходить. два плюс п'ять буде сім, підходить нам. чотири плюс два буде шість, не підходить. І один та шість підходить, буде сім. чотири та п'ять. Виконай віднімання. п'ять мінус три буде два. чотири мінус три буде один. п'ять мінус чотири буде один. чотири мінус один буде три. п'ять мінус один буде чотири. чотири мінус два буде два. п'ять мінус два буде три. чотири мінус чотири дорівнює нуль. Молодець. Числа. сім і три. сім більше, ніж три. шість та десять. десять більше, ніж шість. чотири і три. чотири більше, ніж три. вісім менше, ніж дев'ять. І десять менше, ніж, точніше, більше, ніж нуль. Абсолютно правильно. Вона кинула м'яч лівою рукою. Молодці.
А якою рукою ти пишеш? Будь ласка, назви предмет, що знаходиться зліва, справа та в центрі. Правильно, зліва равлик, справа дерево, посередині сонечко у центрі. Годину показує кожен годинник. Подивися, це третя година або п'ятнадцята нуль нуль. Наступний годинник – це або дев'ята ранку, або дев'ята вечора, тобто двадцять перша година. Так. Далі шоста ранку або вісімнадцята нуль нуль. Це третій годинник. Завтра буде п'ятниця. Який день тижня сьогодні? Правильно, сьогодні четвер. А який день тижня був вчора? Середа. Молодці. Назви мені, будь ласка, вихідні дні. Бігом. Правильно, це субота та неділя. Знайти хибні рівності. Подумай, як виправити помилки. п'ять мінус один дорівнює чотири. Це правильно. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Правильно. сім мінус один дорівнює шість. Молодці, це правильне рішення. два плюс один дорівнює один. Це неправильно, тому що буде скільки? Правильно, три. шість плюс один буде п'ять. Неправильно. шість плюс один буде сім. чотири мінус один буде два. Ні, неправильно, буде три. п'ять плюс один буде чотири. Ні, буде шість. дев'ять мінус один дорівнює вісім. Це правильна відповідь. Молодці. Впоралися з нашим уроком.